Вчителі нашого життя – це ті люди, які допомагають зростати нашій душі, укріплюватися нашому духу і тілу. Це про те, як найкращі і найглибинніші наші вчителі приходять в наше життя через наших дітей. Хто хоче мати хороші й добрі стосунки з дитиною? Звичайно, всі. І тут головне зрозуміти, що всі діти приходять від природи з різними вже постановами темпераменту, характеру і так далі. Але є процеси, які докорінно змінюються, а є процеси, які як константи, вони незмінні. Тож батькам важливо розібратися, а хто в них зараз вчитель найбільший, да, із дітей, і зрозуміти, що ця дитина хоче зробити їм не біль там, чи страждання, чи якесь непорозуміння, а ця дитина призвана для того, щоб ви розуміли більше себе, зростали як дорослі, зрілі батьки і були мудрими в любові до тих дітей, які прийшли у ваше життя. І не обов'язково, що це будуть ваші рідні діти, можливо, це будуть діти, які вас оточують десь чи на роботі, чи в якихось колективах, де ви знаходитеся. Але це ті люди, які вас навчають бути кращими. Тож зверніть на це увагу, перш ніж почнете думати, це хороша дитина, чи там якісь в неї є недоліки. Це вам допоможе побачити себе в цій дитині і зрозуміти, а що ж потрібно зараз змінити саме вам, дорослому.